Пане Юрію, а розкажіть, як ви сприймаєте всі ці новини, які виринають в засобах масової інформації? Я розумію, що у вас не так багато часу це все відслідковувати, але ж все одно щось теж вам перекидають. Ви півтора роки на фронті з вашими побратимами, ви точно знаєте, як там розгортається ситуація. Ну і безкінечно щось нам радять люди, які знаходяться досить, досить, досить далеко. Та? Наскільки справді те, що в, публікується в західній пресі, відповідає тій реальності, яка зараз розгортається на українських фронтах?
Неодноразово ті експертні звіти, назвемо це так, які лунають нам з Заходу, вони протирічать один одному, то у них все добре, то сили оборони буксують, ну і, і багато всього іншого. Я вважаю так, що до будь-якої інформації, яка має аналітичний характер, обов'язково потрібно читати, дослуховуватися, тому що там може бути якесь здорове зерно. Але точно головнокомандувач знає, що сили оборони в цілому роблять на полі бою, і всі операції вони плануються чітко і ювелірно виважено, і реалізуються вже безпосередньо особовим складом. Також абсолютно в поточній обстановці, я вважаю, відважно, виважено і результативно. На конкретних прикладах, якщо навести, тільки вчора вночі підрозділом, який має за честь очолювати, було знищено дві гармати два С дев'ятнадцять, також був знищений танк Т вісімдесят, і противнику попсували станцію радіозв'язку наш РЕБ. Це одна частина відокремленого підрозділу на Куп'янському напрямку, яка змогла здобути такий результат. В силах оборони подібних підрозділів стає все більше. Розгалуджена мережа навчальних закладів пілотів Б П Л А також в нашій країні достатньо посилюється, зростає як за рахунок державного фінансування, так і за рахунок тих коштів, які надходять від фондів, волонтерів і кожного українця. І також об'єктивно насичення засобом Б П Л А ударного типу дії в силах оборони порівняно з тим, що було півроку назад, збільшилось. Це переважно ті засоби Б П Л А, які виготовлюються всередині нашої держави. Звісно, динаміка бойових дій настільки потужна і висока, що засобів Б П Л А, я про це кажу, тому що це профільна моя тема, їх потрібно дуже і дуже багато як розвідувального типу дії, різних характеристик, так і ударного типу дії. Тому зараз українська нація в єдиному пориві, як державне фінансування, так і за рахунок волонтерських організацій кожного українця, вдається здобувати той результат, що лінія фронту була насичена необхідними безпілотними літальними апаратами. І динаміка, яка є зараз в державі, свідчить про те, що якщо буде прийнято ряд вольових рішень, то в перспективі найближчого півроку коефіцієнт забезпечення військ може зрости в рази.
Угу.
Якщо казати про Бахмутський напрямок, вчора колективною роботою з іншими бригадами, нашими півгрупами вдалося знищити дві нони на базі Б М П.
І також підбити дві бехи, одну з них допрацювала артилерія, повністю знищила, інша зайнялася і вже теж нікуди не поїде. Це я вам зараз скажу тільки в рамках результатів одного підрозділу. Можемо уявити, яка зараз лінія фронту зіткнення і які втрати, по суті, несе противник. Їм теж нелегко їх поповнювати швидко і оперативно.
Так, знаєте, пане Юрію, мені якраз пригадується історія довкола Бахмуту, тому що ще взимку західні партнери, і експерти, і військові, вони ж радили покинути Бахмут і підкреслювали, що сили оборони не здатні були втримати наш населений пункт, але ми якраз показали, що абсолютно не варто зневажати силу української армії, і вона здатна кожен раз всіх дивувати. Хочу вас розпитати якраз в цьому контексті, як і наші сили, про наші сили, так і про сили на ворожої армії, тому що ми розуміємо, російські окупанти продовжують тиснути на Куп'янському напрямку. І от що, власне, Інститут вивчення війни, аналізуючи мапу місцевості, каже, що росіяни, вони надзвичайно сильно перебільшують свій наступ на Куп'янську. І тут варто розібратися, пане Юрію, чи справді в них є цілі завдання там просуватися, або вони тільки намагаються сковувати сили оборони, тобто нашу армію, і відволікати від важливіших ділянок. Бо всі ми розуміємо, що е, ті резерви, які були туди перекинуті, їх можна було б застосовувати, звісно, і на інших напрямках, наприклад, на південних.
Ну, противника завдання точно стоїть покращити своє положення, просунутися вперед. Це видно з тої кількості особового складу, який застосовується противником, а також яка підтримка артилерійських засобів броньованої техніки. В районі населеного пункту, назву так Ікс, противник за неповний тиждень втратив вісім одиниць броньованої техніки, з яких шість танків. Ну, про концентрацію сили засобів, я думаю, що з цієї інформації стає зрозуміло. Але що тут дуже важливо, що противник суттєвих тактичних успіхів на цьому напрямку не має. Силам оборони вдалося утримати ініціативу, сховати противника і впроваджувати цілодобову системну роботу над тим, щоб вибивати його ударно-штурмовий потенціал. Противник трохи відповзає, перегруповується, підтягує іншу техніку і намагається просуватися в інших напрямках, на іншому відтинку фронту. Немає успіху, і це все повторюється знову і знову. Але це титанічна робота, яку реалізують на полі бою наші хлопці і дівчата. Що стосується перебільшення російсько-окупаційних військ, нещодавно була інформація, що нібито окупант зайняв якусь частину населеного пункту Синькове. Але Синькове зараз знаходиться під контролем сил оборони, і будь, от, до прикладу, як вони роблять. У них танчик взяв, заскочив в якийсь із населених пунктів. Після того, як він пересік рубіж цього населеного пункту, був знищений або нашими піхотними підрозділами, або засобами Б П Л А, або артилерійськими засобами. Тільки зайшов, так, цей населений пункт. Але противник вже встиг підняти з коптера, що ніби там рухається танк, і в своїх засобах масової інформації вони подаються як здобуток, що нібито той чи інший населений пункт зайнятий. Тому до всієї інформації, яка надходить з соціальних мереж, яка вкидається в наш інформаційний простір, треба ставитись дуже так критично і все зважувати, орієнтуватися, звісно, на ті заяви, які робить Генеральний штаб в першу чергу.
Пане Юрію, Генштаб дозовано оприлюднює інформацію, ретельно аналізуючи, що варто говорити, а що ні. І от цього тижня по Бахмутському напрямку Ганна Маляр озвучила цифру в три квадратних кілометри. Це зі свіжо звільнених земель, умовно, якщо так можна сказати. А от скажіть, як протікають бої на Бахмутському напрямку? Це історія про те, що ворог сів в окопах, обороняється, а ми їх штурмуємо, чи йдуть хвилями атаки, вони нас, ми їх?
Ні, противник перебуває, звісно, в динамічній обороні. Їм керівництво їхнє російсько-окупаційне військ на напрямку надиктовує про те, що вони мають рухатись вперед, поновлювати стан та положення, мається на увазі вибивати сили оборони з займаних нами позицій. Але водночас тим противник, проводячи ударно-штурмові дії на тих відтинках, де ми обороняємося, успіхів немає. Тому що це на минулому тижні були події, коли вони під прикриттям броньованої техніки пішли в наступальні дії, три танчика, дві бехи. Вони не встигли перейти рубіж переходу в атаку, як вже ця вся техніка була знищена, потім допрацьована все, що можна. Відповідно, противник поніс втрати як в техніці, так і в живій силі. Всі рубежі, які були зайняті силами оборони, залишили, залишили за нами. І водночас на інших відтинках сили оборони продовжують вчиняти ударно-штурмові дії, незважаючи на шалений супротив противника і просто якісь, ну я вважаю, що такого, напевно, в історії війн не було. Дуже щільне мінування, як стаціонарне, так і дистанційне. Противник його постійно застосовує. Незважаючи на це, силам оборони вдається протискати метр за метром, метр за метром і рухатись вперед до заняття нових висот і плацдармів. Тому е, все це достатньо динамічна і робота дуже-дуже складна, але сили оборони те реалізують на найвищому рівні. І дійсно, наші міжнародні партнери, які орієнтуються на певні правила ведення війни, які передбачені настановами і країн Північно-Атлантичного альянсу, та навіть Сил оборони, коли вони це аналізують, вони думають, як то все можна було зробити при меншій кількості піхотних підрозділів, артилерійських засобів, боєприпасів до них, засобів Б П Л А. Але українська нація – це нація відважних, талановитих людей, які борються за своє, тому вдається забезпечувати позитивний результат.
Пане Юрію, коли ворог іде у наступ, чи доводиться вам стикатися умовно з конкуруючою структурою, з підрозділами на кшталт ваших, але ворожих? І якщо так, то е, якими інструментами пораєтеся з ними, що робите?
Це поняття неофіційно називається як контркоптерська боротьба. Мається на увазі, що за рахунок наших засобів Б П Л А і певних засобів РЕБ, радіоелектронної розвідки, вдається розуміти, з якого квадрату противник вчиняє свої взльоти. Артилерія його допрацювати складно. Чому? Тому що відразу попасти прямо в розрахунок – це, ну, більше вдачі, треба трошки пристрілятися. Відповідно, після першого приходу противник ховається до своїх нір, перечікує там сорок-п'ятдесят хвилин, після чого знову вилазить. Але якщо, але якщо ми його відпрацьовуємо, до прикладу, коптером ударної дії денного застосування, і відповідно того, що вже звикло на слуху зараз знаходиться, Відповідно, алгоритм дуже простий, зрозуміло, звідки злітає, побачили їх, нанесли враження, що призводить реально до вибиття груп противника. Але і ми зараз для противника, підрозділи ударно-безпілотних авіаційних комплексів, стали одною з найпріоритетніших цілей, тому що результати роботи, вони достатньо потужні з точки зору вибиття противника і його ударно-штурмового потенціалу.
Хай вас кулі оминають і Бог береже. Пане Юрію, дякуємо за те, що знайшли хвилину для нас. Командир роти ударних безпілотників і авіаційних комплексів «Ахіллес» Харківської дев'яносто другої окремої механізованої бригади імені отамана Сірка Юрій Федоренко був з нами.